Мої вітання, друзі! Сьогодні чудова зимова погода. Завтра календарна зима, перше грудня. Ось таке сонечко. Спробував провірити свою сонячну міні-електростанцію після реконструкції. Ну, ще отут планується на кухні встановити дві панелі по двісті шістдесят ватт. Вона буде орієнтована на схід, щоб раніше включались панелі. Вчора був дощ, так що панелі розтанули. Ну, а зараз глянемо на станцію. Ось так виглядає станція. Встановив M P P T контролер. Ну, на панелі не переключав. Дві панелі по двісті сорок п'ять підключені паралельно, так як вони були підключені до оцього синього P V M контролера. Ну, це буду все пробувати. Так, ось. Напруга на панелях тридцять шість і сім. Потужність сорок один ватт. Ну, це, я думаю, скину M P P T контролер, так як батареї наші акумуляторні майже заряджені, чотири тридцять три. Це встановив такий лічильник на вихід з акумуляторних батарей до інвертора. Тут я бачу напругу, яка подається на інвертор, а такий також постійний ток і потужність, яку забирає інвертор. Так, що у нас показує? P V M контролер теж в режимі піддержки. Батареї показує, що заряджені. Проскакує якийсь струм. Так, ну і що у нас показує лічильник? Зараз споживається сто п'ятдесят сім ватт потужності. Тут заходить з панелей сто тридцять ватт. Це дві панелі з'єднані паралельно по двісті сорок п'ять ватт. Ну, напруга інвертор показує чотирнадцять і два. Ну, в принципі, те, що й лічильник чотири тридцять чотири. Ну, так це мать трошки підбріхувати, чотирнадцять і шість.
Так, дві батареї по сто ампер годин з'єднав паралельно. Можна було б, звичайно, двадцятичотирьохвольтову попробувати, але інвертор не з дешевих, він на дванадцять вольт. Так, нагрузка під'єднана, щоб можна було міряти через такий шунт. І показує лічильник. Також встановив <coughs> лічильник на сторону змінного струму. Тут також показує споживану потужність, скільки кіловат спожито, напруга в мережі, частота, а також споживаний струм. Заказував на Аліекспресі. Перший лічильник прийшов щось неробочий, не показував струму. Я написав продавцеві, і він погодився відразу, вірніше запропонував сам відправити другий товар. Я доплатив різницю, там щось нуль нуль дев'ять долара. І прийшов. Це фірма Томс, здається. У неї гарні, гарна продукція. Можна сміло замовляти. Да, ну ще це автомат відключає інвертор, як, а крайній стоїть перемикач на три положення. Також замовляв із Китаю через AliExpress. Зараз в положенні сонячні, чи сонячна станція. Нейтральне положення посередині, вниз буде будинок заживлений від електромережі. Ну, контролери, кімнатна температура, так як нагрузки немає. Тут поставив ді сі автомати. Також все замовляю через AliExpress. Там набагато дешевше, а якість та сама, що в нас перекупи по три дороги продають. Також гарна фірма і продавець також.
Тут планується ще поставити чи підключати ще один автомат і підключити ще один M P P T контролер з панелей від кухні. Нагадаю, дві панелі по двісті шістдесят ватт. Ну, ось. Треба буде спробувати з'єднати їх послідовно для роботи M P P T контролера. Звичайно, потрібна напруга. Для дванадцятивольтової системи для цього контролера потрібна напруга від двадцяти до вісімдесяти вольт. Ну, зазвичай у половину більше, ніж напруга станції. Ось, напевно, коротко і все. Інвертор Sweetpower. Тут теж з Китаю. Це номінальна дві тисячі ватт, максимальна в пікові чотири кіловати. Ну, таких нагрузок не передбачається. Тут ще перемички між акумуляторами також зроблю більшого січення кабеля поставлю. До інвертора використав один рідний заводський, він подвійний, а мінусовий зробив сам таку клему. Ну, вже мав клеми на гідропресові у знайомого. Це коротко і все. Всім, друзі, вам удачі, мирного неба і всього найкращого.